Зіпелор при болю в горлі.
На пару чекає фінальне випробування, яке розставить усі крапки над «і» у їхніх стосунках.
Добрий день, Лєра.
Вітаю.
Вітаю, Ілля, Христина. Ви прийшли разом. Що змінилось з вчорашнього випробування?
Ми довго розмовляли, ми вирішили з ним помиритись. Мені потрібно свій пил трішки е, поубавити і відчувати його як людину. Я готова це змінювати.
Що ж, на вас чекає четверте випробування. І сьогодні ви можете отримати два ключі.
Угу.
Якщо кожен з вас пройде перевірку на вірність.
Сподіваюся, що ми пройдемо. У мене немає таємниць від нього, я перед ним повністю чиста.
Христино, почнемо з тебе. Увага на екран.
Ви вважаєте себе розумнішою та мудрішою за Іллю?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Я йому щось пояснюю одну і ту ж саму тему. Коли мені її пояснять, я її з першого разу зрозумію. Він може її з десятого не зрозуміти. Ну, того думай трішки. До мене швидше доходить, чим до нього.
Я пам'ятаю себе в двадцять років. Я так же мислив, і я так же думав кожен раз. Тільки малолетки завжди впевнені в собі і думають, що вони найрозумніші.
Напередодні участі у проєкті Христина зустрічається в кафе з подругою і не знає, що її знімають.
Ми з ним посварились, і я хотіла з кимось поговорити, поділитися. Я пригласила Лесю у Київ з Одеси.
Ілля, ти знаєш цю подругу?
Так, по жіночі, я розумію, во-, вони там можуть, е, пообсуждати мене, кісточки поперемивати.
Вона хороша подруга для Христини.
Я вважаю, це класна подруга для, е, веселищів, але для чогось серйозного ні.
Хочеш подивитися на веселощі дівчат?
А вже ж?
Прикинь, скільки разів ми сварились, він жодного разу до мене перший не прийшов. У нього є лише його точка зору. Та мені тридцять шість, та я такий альфа-самець, я такий весь класний, ти що, малолетка? Ха, давай. Він вважає, що він вище мене. Так я не проти, що ти був вище мене. Ну ти ж маєш бути вище мене в плані вчинків, а не в такому от ставленні.
Слухай, ну він же знав, скільки тобі років. Навіщо докоряти, типу, ти малолетка? Так знайди собі старшу дівчину.
Так постарше з ним не буде, розумієш, ніхто не буде його терпіти.
А в чому ти мене терпиш?
В твоєму відношенні до мене.
Коли я навіть вважала себе правою, я для того, щоб зберегти наші відносини, переступала себе і приходила до тебе, тому що ти цар такий весь прикольний, ніколи не прийдеш і не подзвониш перший.
Як я можу перший миритися, якщо я перший не сварюся? Хто свариться, той і мириться.
Христина, ти думала над тим, який чоловік тобі підходить, якщо не Ілля?
Мій ідеал – це чоловік, який буде мене завжди підтримувати, вірний. Я буду з ним на одній хвилі завжди. Один раз і на все життя.
А ти знайомишся з іншими чоловіками?
Е, ні, не знайомлюсь. Вони зі мною знайомляться.
А як ти реагуєш, коли до тебе підходять і знайомляться?
Ну, взагалі, я непривітна. Я коли у відносинах, я дуже зла.
Дивимось.
Привіт. А чому сидите? Просто такі всі сумні чомусь.
Це Віктор. Його завдання – перевірити, як Христина буде реагувати на його залицяння.
А ви отлично. Розмову.
А тому що я з Одеси, я люблю підслуховувати.
О, я теж звідти.
А у вас нема окулярів? У мене просто ваш манікюр сліпить. Офігенний манікюр.
Я в перший раз бачу, що вона розмовляє з чоловіком так. От мені дуже цікаво, що буде далі.
А можна потримати?
Щас, Так. Він на карантині, але може.
Його. Він не пісяє?
Ні.
Як вас звати?
Крістіна.
Віктор, дуже приємно.
А що за рукопожаття? Це незнайома людина.
І що?
Ілля, як тобі цей хлопець? Може сподобатись Христині?
Думаю, ні. Якийсь типочок там длінний, несуразний. Ну, взагалі мені не конкурент. Вона любить брутальну зовнішність дуже. Борода, спортивне тіло, татуїровки, яких в мене немає. Коли я є, їй ніхто не буде подобатися, я знаю.
Давай тоді дивитись.
Давайте.
А що, до речі, самі?
Ну, мій хлопець, у мене є хлопець, але ми з ним в ссорі.
Так. Чому?
Та, блін, ну кучу моментів. Прокинулася сьогодні, мені було добре все. А він почав на мене сьогодні кричати. А я кажу, типу, не розмовляй зі мною так. Він такий, як я захочу, так і буду розмовляти.
Незнайомому чоловіку розказувати за наші відносини.
А що мені знайомим розповідати? Я незнайомому скажу, і незнайомий сьогодні почув, а завтра він мене забув.
Ну для чого це всім вивалити це, щоб всі про це знали? Повернись до мене, чи е, лучше напиши.
Да, я ще должна переступати знов себе і писати. Та не хочу я це робити. Я так вирішила, ну і що?
Це дуже погано.
Це ж Ілля.
Ілюха.
Я про це подумав, але я промовчав.
Ай. Чому ти за спиною в мене кажеш таке?
Це гумор. Ну, мені навіть зараз смішно.
Ха-ха-ха, дуже смішно.
Давай за зустріч вип'ємо. Опа, ти робиш кератин.
Ні.
Ні, в тебе справжнє таке волосся?
Ні. Ну да.
А може потрогаю?
У мене просто воно...
Блін, воно таке офігенне. Шампунь класний.
Вчора голову мила.
Ні, на волосся прям реально ідеально виглядає.
Да? Дякую.
Наче, знаєш, коротше, коли у всіх будинках вимкнули світло, коли блекаут, а в тебе залишився.
А це так класно.
Весело, сміється, кайфує. Мені це дуже не подобається.
Я піду пошукаю кальянчика.
Давай.
Ти бачиш, який хлопець, він звернув увагу на твій манікюр, він зробив тобі компліменти. Це приклад того, як має поводитись взагалі чоловік.
Ой.
Все нормально, я, я розумію, що ти хочеш до мене доторкнутися.
Та я...
Це нормально. Ну, типу, все ок, коли хлопець подобається, ну так роблять.
Ні.
Тебе така ніжна шкіра?
Ну, да.
Наче я немовля трогаю.
Навіщо давати руку?
Він сам все робить.
Ілля, ти бачиш, що Віктор, він фліртує з Христиною?
Фліртує, фліртує.
Христина відповідає?
Ну, відповідає трошки.
Да, я просто ржу з цього всього.
Поки вона не перейшла грані.
Дивимось далі.
А що тебе з ним тримає? Секс?
Я навіть не знаю, що мене зараз тримає. Мабуть, якісь ілюзії.
Тримає, знаєш, що оргазм.
Зараз в мене вже такого нема, що я прям хочу, типу, мені вже нічого не хочеться. З бившим хлопцем я багато, а тут мені вже все просто набридло. У нас навіть вже ну, немає сексу.
Серйозно?
І мені не хочеться.
Що забивши хлопців там.
Та вони, я вже сказала, за яким. Це я просто так сказала. Я навіть не знаю, що на мене тоді не йшло. Я була зла, тоді я це казала.
В якому ти стані не була, більш ти так не будеш робити з іншими хлопцями.
Добре, я тобі обіцяю, що я не буду цього казати. Це був перебор, таке не можна взагалі казати.
А як ти думаєш, Ілля, як закінчився вечір Віктора і Христини?
Вони розійдуться і вона поїде додому. Чи поїде далі гуляти кудись?
Хочеш подивитися?
Ну, а вже ж.
Що ви далі плануєте робити?
Додому.
Вам дякую за чудовий вечір.
І тобі.
Я поцілую так, ти сердечко.
Ну і що цілувати, ну що?
А я при чому тут?
Просто забрати ні, не треба і все.
Він же якось там не торкається, ще щось, ну ні.
За період стосунків з Іллею у вас був поцілунок з іншим чоловіком?
Ні.
Відповідь ні. І це правда. За період стосунків з Іллею у вас був секс з іншим чоловіком?
Ні.
Відповідь ні. І це правда.
Я в черговий раз переконався, що вона моя ізюмінка.
Ілля, як ти вважаєш, Христина пройшла перевірку на вірність?
Так, пройшла.
Тоді цей ключ твій.
Дякую. Дякую собі, що я така вірна людина.
Ілля, ти наступний.
Мені вже цікаво.
Увага на екран. Христино, як тобі дівчина подобається?
Старенька, десь тридцять-тридцять шість, я думаю, десь так. Йому не підходить.
Ілля, хто це?
Це клієнтка, яка на фотосесію попросила мустанг.
А чому я про неї нічого не знаю? Ми ж завжди клієнтів обговорюємо.
Я не розповідав, тому що я знаю, що Кристина дуже ревнива, і я не хотів, щоб у нас знову був скандал.
Я до клієнтів не ревную.
Давайте дивитись.
Давайте.
Насправді це підставна акторка Карина. Оренда авто лише привід, аби познайомитися з Іллею.
Ну, стоїть як проститутка, <laughs> вибачте. Та на ножку туди-сюди.
Добрий день.
Здравствуйте.
Мене Ілля звати.
Каріна і я підсадова.
Присідайте, будемо підписувати договора.
Ти двірцю зараз відкрив?
Ти прям джентльмен, Ілля.
Ти мені двері взагалі не відкриваєш. Ти зараз серйозно?
Ладно, я тобі відкрию. Що ти?
Де ти мені відкриваєш двері? Один раз на, на рік?
Я не приїхав на побачення, я на роботі.
Какого ти лівій жінці взагалі двері відкриваєш?
Це не жінка, це клієнт.
Та мені скільки жінок до нас приїжджали, ти ні одної жінки не відкрив при мені двері. Так що треба мені тут... Можна далі подивитись?
За легендою, фотограф Карини спізнюється.
Можу не чекати, я можу передягнути. Ти мене можеш познімати.
Робимо фотосесію.
Ти фотограф?
Я не хотів пусту кататись. Немає на це часу. Навіщо я приїхав там за п'ятнадцять кілометрів, щоб просто постояти і уїхати?
Ні, пофоткати якусь кралю. Класна в тебе робота. Зараз подивимось твій професіоналізм. Який же ж ти у нас фотограф?
Дивимось.
Всі фотографи, чоловіки гарно фотографують, я впевнена.
Якби мене так викликали, я б уже уїхав. <laughs>
Красні трусики під білий наряд. Ну це теж подруга придумала. Хоч би оділа білі труси.
У мене Крістіна дуже ревнива.
А Христина це хто?
Це моя дівчина.
Дівчина?
Мого серця, да.
Але ж, але ж то не дружина.
Ну да.
Да.
А, ну да. А, ну да. Серйозно?
Мені е, в цій ситуації було проще згодитись, чим далі роздувати цю тему.
Тобто ти мені не робиш пропозицію? Ну це ж не дружина. Клас. Респект тобі.
А як мав, на твою думку, відповісти Ілля?
Він, як мінімум, повинен був сказати дружина або не дружина, але це, ну, моя кохана дівчина. Мені вже цікаво, що там далі.
Зверху, знизу.
Так, щоб, і щоб я була на фоні з машинки така.
Давай з цього боку теж буде класно.
І давай з цієї сторони, і давай з цієї. Моя ж ти ляля, моя ж ти бусинка, який ти фотограф. Дамський угодник.
Коли машина стоїть, ти знаєш, як я вмію чітко з різних ракурсів її пофоткати.
Будеш ти тепер не а, бізнесом займатися, а відкриєш е, фотостудію і будеш...
Це теж бізнес.
Мені здається, він встигає до двох роботи.
Так.
Юлій Цезарь. Я взагалі стою і думаю, куди я потрапив? Що я тут роблю?
Угу, звісно.
Давайте подивимося, куди він потрапив і що він там робив.
Змінюємо образ.
Я це не бачив. Відійшов.
Навіщо ти зараз на це дивишся? Теж мені ще лавелас. Може, ще.
Ой. Фух.
У мене немає слів просто.
Ти хочеш відкоркувати? Серйозно?
А коли ви на ти перейшли? Це ж клієнтка твоя, яке на ти? То вже подружка твоя?
Та коли передо мною перевдягаються, голи ходять, як я з нею на ви должен розмовляти?
Так, на ви, це твоя клієнтка.
Це для мене переходження меж. І я вже восприймаю цю людину на ти.
Ні, так ти мав би подойти, якщо вона перед тобою ходить гола.
Я не хочу, щоб ти нервувала.
Добре, можна далі?
Дивимося.
Вау! Клас!
М.
Клас.
І отак постав. І я сфоткаю, буде класно.
Фу. Двірка. А, наливає келихи, на машиночку свою ставить, ти смотри. Романтичний. Він мені отак не робить. З іншими дівчатами. Він такий завжди класний, такий вихований, такий прикольний.
То, що мене не наложили отак. Ну, інші ж люди мене так не тушать, та я до них нормально.
Ви вважаєте, що Христина має бути вам вдячна, бо ви терпите її скандали?
Так.
Відповідь так, і це правда.
Я в шоці. Типу, я сама така придурошна, роблю ці скандали просто так. Цей детектор мені почав відкривати очі, з ким я живу, що відбувається взагалі, про що чоловік думає. Я вже нічого не хотіла. Я просто так устала в цих відносинах бути, ну, просто. І що я повинна йому дякувати. Та якщо б не він і не його відношення до мене, скандалів би взагалі не було.
Все должно б спокійно вирішуватись.
Мені е, не хочеться розмовляти. Щоб не дякувати.
Дивимось далі.
Так.
Страшний номер. Тут так. Опа, чикс.
Ти знаєш, яка розкадровка може бути крута? Я і оттуда пофоткаю, із салона пофоткаю. Та ти що? Ні, ну красуня.
<laughs> Я починаю <laughs> смущатися.
Гарні фотки.
Дуже. А давай ще отут сяду на цю.
Давай.
Сейчас, оп, оп.
Давай я спочатку отак, потім отак. Та і ніжки трішки роздвинь.
Ніжки давай роздвину. Фу. Можна я це не буду коментувати? Я не розумію, як людина може казати, ножки чуть роздвинуть, компліменти. Ну, це нормально? Для мене це дно, яке я не хочу навіть обговорювати.
Це не те, що я там імпоную до неї.
Помовчи вже.
Ой.
Ви фантазуєте про секс з іншими жінками?
Ні.
Відповідь ні, і це брехня.
Фантазії – це фантазіями, а реальна дія – це реальна дія. Це така велика для мене межа. Мені потрібна тільки ти.
Моя людина, яку я люблю, не може думати про інших жінок взагалі. Ну, тобто, в сексуальному плані. Для мене це зрада.
Я з тобою хочу.
Ти можеш бути зі мною, а можеш фантазувати далі.
Мені це не потрібно, я це не роблю.
Це детектор каже, що це правда. Я розумію, що мені не роблять пропозицію, тому що людина фантазує ще про когось. Сьогодні я є, завтра мене немає. Я просто дівчина, як і всі попередні. Давайте додивимося, вже, вже хочеться закінчити цю виставу.
Тоді дивимось.
Якщо зробимо отаку гарну фотку ззаді спини, але ж треба домазати її масажним маслом. Воно класно, воно дуже швидко впитується. Прикольненько.
Я за наші відносини жодного разу не доторкнулась ні до якого хлопця. Руками, ногами, думками, ніяк. Це все для мене, ну, недопустимо. А що далі? Секс буде? Таке враження, що все йде до цього.
Ні, ну тут я вже переборщив. Натирати, вже самому касатись, ну це вже було занадто. Ну реально, за це вибачаюсь.
Христина, як думаєш, у них було продовження вечора?
Я не можу навіть уявити.
Дивимось.
Якщо ти не спішиш, то може ми повечеряємо разом?
Вдома чекають.
Вдома будеш вечерю.
Да.
Якщо сьогодні не вечеря, то наступного разу можемо повечеряти.
Карін, ну ти класна дівчина, але моє серце зайняте. Я люблю Крістіну. Ти вибач, але давай прощатись, я поїду.
Давай зробимо останній цин-цин.
За період стосунків із Христиною у вас був поцілунок з іншою жінкою?
Ні.
Відповідь ні, і це правда. За період стосунків із Христиною у вас був секс з іншою жінкою?
Ні.
Відповідь ні, і це правда.
Молодець. Якщо б він мені зрадив, я б тут зараз вже не сиділа.
Що ще тобі потрібно?
Мені достатньо того, що в тебе є фантазії, я маю тобі дякувати. Мені це достатньо. Те, що я побачила на екрані, дуже мене пугає. Я достойна кращого відношення до себе.
Христина, давай додивимось до кінця, і ти потім приймеш рішення, добре?
Добре.
Ви плануєте прожити з Христиною все своє життя?
Якщо зараз буде ні, то ми розійдемось.
А якщо так?
Тоді я успокоюсь.
Так.
Відповідь так, і це правда.
Гора з плеч. Я вже тут і згадала за те, що він мені вірний, я вже забула за те, що він там мацав тільки що це.
Я хочу теж знати, хоче вона зі мною прожити все життя чи ні. Чому у нього такого питання не було?
Може, зараз її запитати?
Ти хочеш за мною прожити все життя?
Так.
Це точно? Тоді будемо намагатись, да? Вдосконалим все і буде вообще топ.
Будемо пробувати.
Пробувати.
Останнє питання. Ілля пройшов перевірку на вірність?
Так.
Тоді, Ілля, я тебе вітаю. Цей ключ твій.
Тримай. Цей ключ також твій.
Дякую.
Я хочу бути з нею. Ну, моя це людина. Я щиро хочу покращити наші стосунки.
На цьому четверте випробування завершено.
Фух.
До зустрічі завтра на фіналі.
До побачення.
До побачення.
Ти будеш довіряти мені?
Я буду намагатись тобі довіряти, але ти мені просто допомагай в цьому. Кажи там, тобі немає нічого хвилюватися, я тебе дуже люблю, все, ти мене одна єдина. Я буду це чути і все, і знати, що одразу ти мій.
М, ти моя, звісно, нервотрепочка, а? Ну я тебе все одно кохаю дуже.